Тарас ЖОВТЕНКО зараз з нами на прямому зв'язку. Це експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброї вам ночі. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Вітаємо.
Вітаю, доброї ночі, дякую вам.
Пане Тарасе, я от хочу таке запитання поставити, чи ви погоджитесь просто з таким твердженням? Ми спілкувалися в наших ефірах в телемарафоні, часто спілкуємося з паном Петром Черником, так, військовим аналітиком, і ось він говорить, що не варто об'єднувати в одне ціле театр бойових дій в Чорноморському регіоні, фактично в Чорному морі, те, що там робить Україна, як вона уражає флот Російської Федерації, і з тим, що відбувається на суходолі, зокрема сухопутні операції. Тому що перемога має бути в будь-якому разі отримана на суші, а не на морі. А те, що відбувається там, це от, ну, такі якісь приємні речі, які мало пов'язані з стратегічною обстановкою. Я не знаю, чи варто от погоджуватися, от ваша думка, як ви вважаєте? Чи це одне ціле, чи ні?
Ну, насправді, частково тут можна погодитися, але частково можна опонувати, бо як мінімум те, що відбувається в Чорному морі, те, що відбувається довкола Криму і в Криму, ефективність російського угруповання саме там, так, дуже сильно впливає на боєздатність російських підрозділів на південній частині материкової України. І це насправді досить серйозно відчутно, починаючи від того, як зменшення російської військової присутності у північно-західній акваторії Чорного моря, ну, скажімо, зняло проблему додаткових загроз для південного регіону, для тої самої Одещини, так, які, ну, в переважній більшості зараз загрожують, в першу чергу, масоване використання росіянами, в першу чергу цих от дронів «Камікадзе» «Шахед», так, але, ну, питання, які пов'язані із ракетними обстрілами, із спробами росіян вразити цілі в південній частині України, використовуючи ту саму морську авіацію, ці питання насправді вже зняті. Багато в чому завдяки тому, що російський саме морський потенціал в цій частині Чорного моря, він насправді, ну, був максимально ослаблений, починаючи від сумної долі крейсера «Москва», так, який насправді виконував досить багато функцій. Крім того, що він був флагманом Чорноморського флоту, він ще виконував досить багато задач із повітряного прикриття, по-перше, дій російських інших ракетних суден в акваторії північно-західній Чорного моря, і, по-друге, забезпечував прикриття для спроб росіян проводити десантні операції на південному узбережжі України. Ми це дуже добре пам'ятаємо на перших етапах російської повномасштабної війни. І, власне, те, що росіяни не спроможні це робити зараз, і навіть не спроможні забезпечити частково безпеку півострова окупованого Кримського за рахунок того, що їхні кораблі не почуваються в безпеці, відповідно, вони більш є вразливими і до наших надводних і підводних дронів, і, відповідно, так само вони не можуть гарантувати додаткову безпеку тим російським військовим об'єктам, які знаходяться безпосередньо на території українського півострова Крим. І, власне, в сукупності всі ці фактори, вони призводять до того, що ми відчуваємо, ну, досить значне послаблення російського потенціалу, того угруповання, принаймні, росіян, яке знаходиться на південній частині материкової України. І вже впродовж довгого часу, насправді, російське командування змушене компенсувати ось цю втрату додаткового потенціалу і додаткового ресурсу з кримського напрямку тим, що вони мусять перекидати додатковий ресурс з тих резервів, які вони підтягують на східну частину фронту. І звідти вже через Маріуполь наша розвідка фіксує, як росіяни намагаються постачати ресурсами, необхідними для ведення бойових дій, саме південне угруповання. Тобто, насправді, ну, стратегічно, звичайно ж, що те, що відбувається в Чорному морі, не впливає абсолютно однаково на всю протяжність фронту на сухопутній частині України. Але, тим не менше, певний вплив саме на південну ділянку фронту тут має місце і, насправді, він досить серйозно відчувається.
Пане Тарасе, яким чином ситуація в Чорному морі зараз впливає на наших міжнародних партнерів? От якщо казати про міжнародну безпеку, тому що Туреччина дуже активно коментує завжди тему того, що відбувається в Чорноморському регіоні, від торговельних шляхів до взагалі безпекової ситуації. Ми знаємо, питанням розмінування також Чорного моря, це питання вже є міжнародної безпеки, тому що країни долучаються, є навіть спеціальні програми, які цим займаються. От тут кому це найцікавіше і хто може в цьому аспекті все ж таки обрати сторону Росії, як ви думаєте?
Ну, тут, власне, є два виміри. Тут є вимір такий більш соціально-гуманітарний, який пов'язаний з функціонуванням того самого зернового коридору. І те, наскільки це впливає на позиції наших західних союзників в тому контексті, що з одного боку це дозволяє послаблювати позиції Росії на міжнародній арені і в першу чергу те, чим Росія грає на глобальному півдні, так, тобто це те, що ті питання, які стосуються продовольчої безпеки, і маніпуляції російської пропаганди, які стосуються того, що це нібито Україна і західні союзники України не дозволяють, так би мовити, країнам глобального півдня, які цього найбільше потребують, отримати доступ до продовольства, яке виходить в тому числі із українських портів. І, власне, те, що ми нашими зусиллями змогли забезпечити відносно безпечне в даних умовах, так, функціонування цього зернового коридору, насправді це посилює позиції наших західних союзників саме в такому більш соціальному і гуманітарному вимірі. Якщо говорити про безпековий вимір, то те, що ми посунули росіян з північно-західної акваторії Чорного моря і, в принципі, загнали їх практично повністю в Новоросійське, це дозволяє, з одного боку, продовжувати, ну, і фактично активізувати операції з розмінування Чорного моря, принаймні тієї частини, де активність росіян вже є мінімальною. І, по-друге, насправді, стратегічно ми досить, досить серйозно полегшили ситуацію з безпекою для, ну, скажімо, південно-східного флангу НАТО, тому що якби росіяни продовжували контролювати води Чорного моря на північний захід і на захід від Криму, то насправді це загрожувало б таким країнам, як, наприклад, Румунія. Так? І це з одного боку, з іншого боку, це посилювало би потенціал росіян саме от в військовому плані по втручанню в справи Молдови і по мілітаризації Придністров'я. Бо, ну, скажімо так, російський наземний контингент в Придністров'ї зараз є мінімальним. Але росіяни дуже сильно розраховували на те, що Чорне море і контроль над західною частиною Чорного моря дозволить їм, ну, до певної міри посилити свою військову присутність в Придністров'ї тоді, коли їм це буде потрібно. Ну і зрештою ми позбавили росіян цієї опції. На даний момент вони не контролюють острів Зміїний, який в даному випадку був ключовим не тільки для планування операції проти українських сил оборони на південному напрямку, але також він був ключовим, контроль над ним був ключовим для того, щоб росіяни мали операційний контроль в західній частині Чорного моря і, відповідно, могли впливати не лише на ситуацію в тому самому Придністров'ї, але також могли створювати додаткові безпекові загрози для країн, які входять в НАТО і мають вихід до Чорного моря. Тобто, насправді, в даному випадку ми до певної міри своїми діями полегшили для наших західних союзників ситуацію з забезпеченням безпеки, принаймні от того, що стосується південно-західних кордонів, південно-східних кордонів НАТО, ну і, відповідно, забезпечення безпеки територіальних вод тих країн-членів Альянсу, які мають вихід до Чорного моря.
Угу.
Пане Тарасе, от торкнулися трошки, Марія запитала з приводу Туреччини. Зараз відбулася кілька днів тому офіційна зустріч президента України Володимира Зеленського, а також Реджепа Таїпа Ердогана. Прозвучали заяви. І от унісон цих заяв, він, ну, його не було, фактично, можна так сказати. Але, на вашу думку, Ердоган зараз завершує, ну, фактично, своє там 20-річне, так, правління країною Туреччина, тому що вже йому конституційно не дозволено заходити на інші терміни, будуть ще місцеві вибори. Це, і він сказав, це останні будуть мої місцеві вибори, і після того брати і сестри, які прийдуть мені на заміну, будуть чи не будуть продовжувати мою справу. Але так само Ердоган, чи вам не здається, хоче залишитися в історії як миротворець в тому числі. Він зробив чергову заяву про те, що Стамбул може стати знову майданчиком для перемовин за участю Росії. От що це означає?
Та, безумовно, тут взагалі Туреччина – це просто окрема історія, яку треба розглядати, ну, до певної міри відділивши її від теми НАТО, від теми наших західних союзників, тому що насправді Туреччина від самого початку російської повномасштабної війни проти України, цієї її фази, так, яка почалася в 22-му році, намагалися відігравати роль, ну, як мінімум, регіонального лідера за рахунок тих подій, які відбуваються в Україні. Туреччина намагалася відігравати роль гаранта безпеки в Чорному морі, Туреччина намагалася відігравати роль гаранта продовольчої безпеки, пробуючи посилити свої позиції в Африці і загалом на глобальному півдні, тому що ми пам'ятаємо, що як насправді зернова ініціатива, вона починалася в першу чергу як, ну, такий геополітичний, хоча й регіональний проект Ердогана. І насправді ми бачили, що росіяни кілька разів підставляли Ердогана з тою самою зерновою ініціативою, так, і з безпекою тих цивільних суден, які транспортували зерно з українських портів. І зрештою ми бачили, що Ердоган в всій цій історії, яка стосується російсько-української війни, він насправді від самого початку намагався грати свою окрему гру. І ця гра, вона в першу чергу мала на меті перетворити Туреччину на потужного регіонального лідера, який консолідував би позиції, ну, не стільки, скажімо, ті, які транслюють наші західні союзники, стільки те, як Туреччина відчуває, так би мовити, да, оцю от свою власну аудиторію на Близькому Сході, взагалі в регіоні глобального півдня. Тому що ми бачили, як Туреччина загравала із пропалестинськими настроями після того, як ось цей гібридний інструментарій росіян з України був експортований на Близький Схід і, відповідно, був використаний Хамасом в масованій терористичній атаці 7 жовтня 23-го року проти держави Ізраїль. Ми бачили, що насправді Ердоган кілька разів намагався виступати теж таким миротворцем, пропонуючи ініціативи політичного врегулювання російсько-української війни. І з іншого боку, ми так само бачили, що Ердоган, користуючись слабкістю Російської Федерації, він посилюючи своє партнерство, наприклад, з Азербайджаном, він створював для Росії додаткові проблеми от в цьому територіальному конфлікті між Азербайджаном і Вірменією за Нагірний Карабах. І зрештою це все призвело до того, що Вірменія зараз, по суті, повністю на 180 градусів міняє свій вектор регіональної політики і відривається повністю, намагається принаймні відірватися повністю від Росії, від тих російських регіональних політичних і безпекових утворень, якими Росія користується для того, щоб поширювати свій вплив в регіоні колишнього пострадянського простору. Ну і зрештою всі оці процеси, так, їх лідери керівництва Туреччини і в першу чергу президент Ердоган намагалися використати в першу чергу в своїх власних інтересах. Тому тут не можна однозначно говорити про те, що Туреччина є на 100% нашим союзником, чи вона є на 100% союзником Росії, чи вона є на 100% союзником Заходу. Да? Це отакий гібридний формат союзника, який ситуативно може грати в команді Заходу, він ситуативно може грати в одній команді з нами, але при цьому ситуативно він може підігравати і нашим противникам, в першу чергу переслідуючи свої національні інтереси і те, як, ну, зрештою, той самий Ердоган бачить роль Туреччини от в регіоні і, в принципі, от в цих нових геополітичних розкладах.
Якщо сказати про країни Європейського Союзу, наскільки серйозно ви оцінюєте заяви або прогнози, або можливості військових країн Європейського Союзу брати участь в війні Росії, війні України проти Росії? Мова йде про живу силу, те, про що казав Макрон.
Насправді тут в першу чергу треба розділити те, що це в жодному випадку не будуть сили НАТО, це не буде контингент Північно-Атлантичного альянсу, тому що для того, щоб називати ці підрозділи, які, ймовірно, можуть бути розгорнуті на території України силами союзників, силами НАТО, для цього треба, щоб всі 32 країни-члени Альянсу проголосували за те, щоб відправити цей контингент на територію України і, відповідно, поставити йому певні військово-політичні задачі, які він там повинен виконати. Тому, якщо це буде відбуватися, то це будуть окремі країни, наші західні союзники, які входять в НАТО, але те, що будуть робити їхні підрозділи на території України, якщо вони тут з'являться, не буде мати абсолютно ніякого відношення до політики безпеки НАТО, так, і до безпекової стратегії НАТО. Це перший момент. Другий момент, ну, ми не обов'язково...
Тарасе, 10 секунд. Тарасе, 10 секунд, бо...
Так, не обов'язково треба говорити про наземний контингент. Наші західні союзники мають дуже багатий досвід використання своїх повітряних сил і, відповідно, військово-повітряних сил і військово-повітряного потенціалу для того, щоб впливати там на військові задачі в
Зрозуміло. Тарасе, змушені йти на новини. Дякуємо вам за вашу аналітику, як завжди, якісно.
Спасибі вам.
Тарас ЖОВТЕНКО був з нами на прямому зв'язку, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ірка Кучеріва.